У Володимира Яцишина рак ока. До онкодиспансеру приїхав із Тернополя. Зараз лікується на лінійному прискорювачі, який у дві тисячі одинадцятому році медзакладу подарував фонд Ріната Ахметова «Розвиток України».
Я лежу спокійно, абсолютно безболісно, нічого не відчуваю, ніяких, ну, абсолютно ні, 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 ніяких болючих моментів, абсолютно ніяких.
Невдовзі в онкодиспансері запрацює ще один прискорювач. Його за майже тридцять мільйонів гривень придбала держава. Оскільки променевої терапії потребують понад чотири тисячі рівненських пацієнтів, то заклад зможе прийняти вдвічі більше пацієнтів.
Дозволить закрити повний цикл променевої терапії для жителів нашої області і навколишніх областей навіть. Апарат крайне необхідний, тому що по всім нормативам в установі повинно працювати як мінімум два лінійні прискорювачі. Значить, ми зараз маємо повний закритий цикл променевої терапії.
Рівненський центр променевої терапії став унікальним. Його фахівці єдині в Україні, хто застосовує променеву терапію малюкам від народження. Для цього придбали додаткове обладнання та вакуумні ліжечка. З часу відкриття допомогли п'ятдесяти семи дітям, а нещодавно відкрили палати спільного перебування матері та дитини.
Тільки наш центр може провести якісне лікування, тому що в нас є пристрої іммобілізації, і це досить важливо для призначення даного лікування. Один лікар не може зробити всього. І команда, яка працює в нашому диспансері, в нашому центрі, це високопрофесійні люди, це інженери, це фізики, це лаборанти, і без них ми би не справилися.
Як борються з раком на Рівненщині, ознайомився перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Качур. Він високо оцінив роботу місцевих медиків.
Обслуговуються люди різних областей, і це все повинно бути за кошти або держави, або е, єдиного медичного простору. Це дуже важливо, це ми будемо розглядати і будемо вирішувати.
За два роки на першому лінійному прискорювачі повний курс лікування пройшло понад сімсот пацієнтів, а це орієнтовно двісті тисяч процедур. Оскільки кожен другий пацієнт – житель іншої області, то Олександр Качур пообіцяв допомогти із створенням на Рівненщині національного протипухлинного центру. Ольга Міхньов, новини Рівного.